Знайшов таку закономірність. Якщо ріелтор працює без комісії для покупця, його клієнт-власник, він займається саме продажем нерухомості цього власника, то він завжди готує цю нерухомість, вона ідеально вилизана, вона чистесенька, красивесенька, гарно пахне і нормальна вартість. Якщо ріелтори в дужках, да, бо це не ріелтори, займаються продажем і там написано у них в заголовках, що вони беруть комісію, там 5%, 3% з покупця, а покупець цю послугу не замовляв, то, як правило, ці об'єкти не підготовлені до продажу. Там бардак, там грязь, там бруд, там вонь, в общем, все, що завгодно. От як так? От скажіть, от як так? Люди, які займаються професійно нерухомістю, продають професійну нерухомість, готують цю нерухомість до продажу, а ті, які ворують об'єкти або нав'язують свої послуги, які не замовляли, не готують. От такий зараз у нас ринок.